Слава Ісусу Христу! Шановні буковинці, ми сьогодні зібралися з вами на Буковинське віче. Зібралися захистити майбутнє України. Зібралися захистити тих наших дітей, які сьогодні влада намагається їх практично унижати. Шановні друзі, ми зібралися сьогодні на Буковинське віче підтримати тих людей, які третього листопада зібралися за європейську інтеграцію, підтримувати європейську інтеграцію. І влада все зробила для того, щоб не виконувати свої обіцянки. Вони заявили, якщо не буде підписана асоціація, то не підуть у відставку. І ми сьогодні бачимо, що вони обманюють нас. Обманюють України, забирають від нас те, що ми є, що у нас є найцінне – свободу. Забирають від нас наші фінанси. Ми бачимо, як сьогодні влада практично допустила економічну кризу в державі, що ми сьогодні, сьогодні є люди, які не мають що їсти. Повірте мені, що є дуже багато таких випадків, коли люди не мають кошти на лікування, а ці, ця бандитська влада практично перераховує всі кошти за, за рубіж в офшорських е, рахунках. І ми для того зібралися сьогодні захистити України. Шановні друзі, сьогодні мені приємно побачити тут багато бізнесменів. Повірте мені, що дуже багато залежить від вас. Ми вже побачили з вами, що Янукович міг нам давати. Він забирає бізнеса для своїх синів. Він забирає бізнес під контролем в своїх руках. Немає реальної конкуренції. Тому сьогодні ми, як було сказано і священниками, ми повинні сьогодні підня... піднімати з наших колін і до кінця відстояти інтереси нашої України. Ми бачимо, як живуть, живуть ті держави, які сьогодні реально вступили в Євросоюз. Там ситуація змінилася на очах. Ми бачимо, як змінилася ситуація в сусідній держави Румунії. Недавно вони приїжджали до нас для того, щоб купити кусок хліба, тому що вони жили набагато гірше, ніж в Україні. Але сьогодні ситуація навпаки. Вони прийняли рішучі рішення, зібралися і поставили кінець тим людям, які практично їх роками гнобили. Шановні друзі, це все відбувається на наших очах. І я закликаю всіх вас, всіх тих людей, які не байдуже Україна, підніматися з колін і відстоювати наше майбутнє, відстояти інтереси, вступ, наше вступлення в Європейський Союз, в Європейський Союз. І ми будемо вимагати сьогодні відправити цю владу в відставку, тому що вони не рахуються з людьми. Ви бачите все, що відбувається у засобах масової інформації, наскільки вони цинічно сьогодні обманюють нас, наскільки вони практично говорять одне, а роблять інше. Нам нема що їм вірити. Вони сьогодні не будуть нас з нами рахуватися до того часу, поки ми не покажемо свою і свою силу. Я вам можу підтвердити те, що бачив в Києві, коли і багато з вас, коли багато людей, вони бояться людей, вони бояться нас тільки тоді, коли ми разом. Тому я ще раз прошу вас всіх не опускати руки і тримати позицію ту, яку потрібна сьогодні для України. Тут сьогодні. Дякую, слава Україні, слава вам, слава Ісусу Христу!
Більше мільйона. Київ повністю. Більше мільйона. Що? Вони зараз, напевно, знесуть цю владу. Більше мільйона, там вже все. Там вже все.
На цю хвилину вже більше мільйона?
Більше мільйона тепер зараз.
Товариство, буковинці, нас сьогодні зібралося тут тисячі, і це відрадно, адже це віче ніхто не зганяв. Це тут люди, які прийшли добровільні через свою громадянську позицію. І хочу вам повідомити, що прийшла інформація. На даний момент в Києві зібралося більше мільйона народу. Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Товариство! Нам часто ця влада підкидає фальшиві лозунги. І часто говорить, Україна розділена на захід і схід, на бандерівців і москалів. Шановні буковинці, брехня це! Це брехня!
І донецький шахтар, і черкаський хлібороб, і західноукраїнський деревообробник. Вони їдять один хліб. Але країна дійсно розколота надвоє. Цей розкол пройшов між владою і простими людьми. Отам дійсно розкол, непоборимий, великий розкол. Тому цю владу треба гнати геть! Владу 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 геть!